1 вересня в Україні мають стартувати аукціони, де продаватимуть державні об'єкти, вартість яких не перевищує 250 мільйонів гривень. Цей проект назвали «Мала приватизація». Зараз у кожній області визначають споруди, майнові комплекси чи збиткові державні підприємства, які продадуть з молотка.
Ми зараз вже підготували 5 об'єктів. Як тільки закон буде підписаний, то ці об'єкти будуть завантажені в систему Прозоро і, відповідно, розпочнеться процедура приватизації. І готуємо зараз шостий об'єкт – це Батьківський комбінат хлібопродуктів, який вже буде трошечки пізніше, тому що підприємство довгий час не працювало. З 2015 року там були відсутні керівники і бухгалтери, і будь-який штат управлінців. Тобто зараз ми відновлюємо документацію і готуємо потрошки цей об'єкт так само на приватизацію.
Власник, тобто держава, оцінює вартість майна і виставляє на аукціон. Часто самі споруди непридатні для підприємництва, тому частіше всього боротьба відбувається за землю цих об'єктів чи їх логістичне розміщення. Доступ до онлайн-аукціону мають усі охочі – фізичні особи, юридичні особи, місцеві громади тощо. Обмеження стосуються лише росіян, офшорних компаній та підсанкційних осіб.
Це фізичні особи країни-агресора, це юридичні особи, які зареєстровані в офшорних зонах, юридичні особи, де бенефіціаром є хтось із країни-агресора або має частку. Особи, які внесені до санкційного списку, та й ряд інших осіб.
У фонді держмайна наголошують, що нові власники купляють не лише фактичні приміщення чи землі, але і зобов'язання. Тобто, якщо хлібокомбінат не виплатив зарплату працівникам і зараз іде з молотка, то новий власник має покрити борги. І це варто враховувати, купляючи ту чи іншу нерухомість.